Мені здається, що зараз вони, знаєте, все більше втрачають людську подобу, перетворюються на NPC з відеоігр і просто говорять якісь заготовані фрази, які відірвані від реальності, їх не існують. Вони не просто в матриці, вони і є матриця. Тому що я був в магазині Єва, і я купував собі якусь, ну, очевидну хуйню, ватні палички, спонжики, чорні сміттєві пакети, губки для миття посуду, туалетну бумагу за 5,50. І я приношу все це на касу, і дівчина пробиває, і дивиться на мене і така: ще більше краси на сайті Єва.ua. І я такий: що? І вона така: дякуємо за покупку, ще більше краси на сайті Єва.ua. Я такий: з ким ти розмовляєш? Хто заставляє тебе це казати? Ми ж тут самі. Ти ж можеш просто сказати 96-20, уходь. <laughs> Все, типу. Яка краса, мала, це губка, блін. Це губка, це навіть не губка Боб, це губка, це просто губка. Ти що зараз з собою робиш? Як тебе прошило, якщо ти дивишся на сміттєвий кульок і така: ще більше краси на сайті Єва.ua? Якщо я не скажу закодовану фразу, мене відключать від матриці. Моя жизнь заключається в тому, щоб сидіти на касі в магазині Єва і пробивати товари, пікати артикули. Вообще, я естетично довершена особистість, мені все нравится, в магазині Єва хорошо. Я такий: блядь, ти чо? Ти чо? Ти чо, блядь? Ти шо?